Один супермен вмикається. Олег Симороз, військовослужбовець 112-ї бригади. Олеже, рада бачити надзвичайно. Я сьогодні в
Бажаю здоров'я.
такому поважному товаристві.
Крута історія.
Так, в такому поважному товаристві.
Дякую. Дивлюся, насолоджуюсь.
Тоді, коли Роман, коли вдарили по Яворівському полігоні, коли Роман отримав поранення, ти, Олеже, воював ще за Київ, відвоював Київ, правда? Це було 2 роки тому, 13 березня.
Було діло.
Так. Ну от центр Unbroken. Хотілося б поговорити про реабілітацію. Не знаю, Олег, чи ти був у Львові в нашому цьому центрі «Незламні»?
Не був, але багато крутих відгуків, багато моїх друзів з госпіталя пройшли Unbroken, задоволені і круті результати показують.
От Роман, як то кажуть, добрий на початок. Ну, на жаль, за таких обставин, але перший пацієнт, якого вдалося поставити на ноги. А де проходив реабілітацію ти? Чи є щось таке подібне в Києві?
Є, але, на жаль, воно більше приватне. Та, у мене це була історія з приватною клінікою, тому що мені прямо в госпіталі, в центральному міському госпіталі сказали, що в Києві з реабілітацією біда, і з підвідомчими закладами центрального військового госпіталя все погано. Мене взяв реабілітаційний центр приватний, клініка «Оберіг». Вони почали брати військовослужбовців на реабілітацію саме на базі інсультного центру. Він один з кращих по реабілітації в Україні. Там я відновлювався. В принципі, теж отримав круту реабілітацію, слава Богу. Але хотілося б, щоб це вже ставало на рейки державні, комунальні, муніципальні, так? Добре, що тоді, в принципі, от приватна історія, вони допомогли державі теж у складний час.
Ну так, Unbroken у Львові є, і розуміли, що це тільки початок, але ми розуміємо, так само усвідомлюємо, що ще далеко ще не кінець. Війна триває. Але сьогодні би хотіли поговорити, знаєте, про що, дорогі друзі? Що нам, цивільним, як нам себе правильно поводити із пораненими, з тими, хто на інвалідних візках, що не можна говорити і що найбільше дратує от військового, який отримав поранення від спілкування чи поводження людей на вулиці, в комунальному транспорті чи будь-де інше. Поділіться, будь ласка, від чого можна застерегти.
Та, ну, я тоді почну, якщо можна. Я вважаю, в мене позиція тут така, враховуючи, що я спілкуюсь теж дуже багато з людьми на вулиці, Да, в принципі, не потрібно ніяких особливих умов, та? Ніяких особливо підбирати слова. Це моя позиція. Спілкуйтеся як зі звичайною людиною. І насправді, от навіть коли говорять про термінологію, а правильно говорити, що людина з інвалідністю, а в мене питання, а чи потрібно це взагалі? Та? Ви задумайтесь, коли навіть говорите цю фразу, чи потрібна вона в даний час. Безперечно, коли мова про, ну, коли треба це визначення, та, там зазначити, я не знаю, з паркомісцем, чи ще якась спеціальна історія, окей. Але намагайтеся просто вживати такі слова, щоб, в принципі, воно не відрізняло від спілкування з будь-яким іншим вашим там другом, з будь-якою іншою людиною. Повірте, ми це дуже добре відчуваємо і ну, хотілося б насправді цього. Тобто атмосфера має бути максимально проста, така, яка б була б і з здоровою, ну, скажімо так, людиною. Дуже багато люди суетяться, дуже багато розгублюються. Ми це теж розуміємо, повірте. І ми, нема ніякого там зла. Люди починають переживати, що ми подумаємо. Я теж, повірте, я теж розумію, що зараз іде становлення та комунікації між пораненими, ветеранами і цивільним населенням. І ми тут теж готові протягувати руки. Я прекрасно розумію дуже часто розгубленість людей і таке інше. Тому рецепт насправді дуже простий. Бути собою і з нами бути такими ж, якими ви є, і з іншими людьми.
Так, і, на жаль, звикати до того, що таких людей в нашому оточенні буде більше і є вже багато. Пане Романе, що ви скажете?
Підтримую, дуже правильно все сказано. Дивіться, просто не треба ображати якимось чином військових, просто сказати гарні теплі слова при зустрічі, усміхнутись, і для нас, військових, повірте, більше нічого не потрібно. Ми розуміємо, що в країні не все просто, але повага якась мінімальна має бути. І ми будемо за це вдячні будь-кому, від малого до великого.
Ну так, тоді друга тоді проблема тепер щодо наших міст, доступності і так далі. Олег, я знаю почуття гумору твоє, <laughs> ти глузуєш, Віталій Кличко твій улюблений мер. <laughs> Що з цим? Що з цим от в Києві, в столиці робиться? І чи достатньо, Романе, до вас питання, чи достатньо місто пристосоване для людей на візках, на протезах, місто Львів і місто Київ? Олеже.
О, ну, так, Віталій Володимирович, тут вибачте за рекламу, але 26 років уже на цьому світі я живу в місті Києві, та з перервами, дуже маленькими перервами на окопи, на реанімації, та я все своє свідоме життя прожив в Києві. І, на жаль, вже 10 років у нас війни, 10 років, на жаль, у нас є поранені хлопці, і, на жаль, є той факт, що цифра людей на кріслах колісних людей, у котрих порушення опорно-рухового апарату. На жаль, за 10 цих років воно росте, а хотілося б навпаки. Відповідно, це певні виклики для міст, для держави. І дуже прикро, так, на жаль, в моєму рідному місті Києві воно не пристосовано для людей з інвалідністю, для людей, які користуються кріслом колісним. Це факт. І мені дуже прикро, що у нас найбільший бюджет в Україні, навіть на рівні обласних бюджетів. В місті Києві зараз бюджет близько 100 мільярдів. Минулий рік ми закінчили під 90 мільярдів гривень річного бюджету. Це колосальні кошти, коли справді ситуацію можна змінювати. Натомість у нас є непріоритетні роботи. Це дуже велика проблема під час війни і в контексті підтримки армії, в контексті інклюзивності. У нас витрачають кошти на все, що тільки можна в піарному плані. Від пайків пенсіонерів до скляних мостиків, для того, щоб, я не знаю відверто, для чого це робиться, але я так розумію, піарники мера думають, що це досі буде працювати. Основна проблема – це в тому, що нема комплексу, та навіть комплексу. Тобто, очевидно, проблеми очевидні, та це бровки, бруківки, відсутність пандусів і так далі. Ці проблеми зрозумілі. А от що з ними робити, влада досі не вживає дій. Безперечно, це відповідальність місцевої влади. І тут дуже прикро, що нема комплексної програми по адресного переліку і порічної якоїсь позиції, як це потихеньку вирішувати. Безперечно, почати з пониження бровок і закінчити серйозними такими речами, як великі електронні пандуси і так далі. І тут так само привіт центральній владі. Тому що, наприклад, перша леді теж про це дуже любить говорити, і вона навіть робила дуже класний буклет про інклюзивність в Україні. Але, на жаль, на цьому все і завершилось. А мені за 2 роки хотілося б уже, вибачте, комплексної програми з поетапною її реалізацією. Мені дуже прикро, що зараз, якщо ви задали питання, а скільки треба часу, а влада не знає, скільки треба часу. Вони не досліджували це питання. Тобто, настільки ми ще пасемо задніх, наскільки ми ще позаду, і от за це я більше всього злий, що вони люблять в своїх роликах, вони люблять виставляти фотки з такими людьми, як ми, і казати: Боже, який же жах, і ми робимо для вас все. А по факту, от те, що я назвав, на паперах їх цікавить бруківка і не цікавить інклюзивність. Ось це основна проблема. І я ж кажу ще раз, за це я злий і на Віталія Кличка, на свою міську владу, і за це я злий на центральну владу, на Кабінет міністрів України, на Мінрегіону, які ці речі не виправляють.
Так, пане Романе, ну, якщо ви знаєте, там ви спілкуєтесь зі своїми побратимами, хлопцями, які повернулися з фронту з пораненнями, що вони кажуть по доступності і по інклюзивності у Львові?
Дивіться, то, що говорить пан Олег, я думаю, що та сама ситуація і по Львову. Це великі міста, над цим треба працювати. Але давайте про Новояворівськ, ми трошки менше 50 тисяч. У мене дружина, ви знаєте, 9 років вже займається дітьми-інвалідами. І зараз мого товариша забрали служити, і він коли займався з колясочниками в гру в бочу. І так сталося, він попросив, я так як закінчив інститут фізкультури, ну, щоб не залишати дітей, з ними позайматися. Тобто це люди, які кожен день їм потрібно, вони живуть в колясках, правильно, додому, з дому треба заїхати, приїхати, пандуси. Так, в місті стикнулися з тими проблемами, що нема пандусів. Зробили в Палаці культури «Кристал» два великих пандуси, щоб тобто могли, їх не було, зробили. Тепер отут в спорткомплекс, де ми ходимо займатися, також зробили. Ну, робиться, ясно, воно хочеться, щоб цього було більше і швидше. Але вони мусять зараз звертати, бо тих людей менше не буде. Нас тільки буде ставати щораз більше, і багато буде тяжких, і буде особливо колясочників. Тобто ми мусимо приділяти багато уваги, і місцева влада, і центральна влада, виділяти кошти для таких людей, щоб їм було легше в житті просто жити.
Я сьогодні, знаєте, я перед ефіром натрапила на інформацію, що Міністерство оборони Естонії порахувало, скільки нам потрібно коштів на рік Україні, щоб перемогти Росію. 120 мільярдів євро. Це Естонія порахувала, так, щоб ми перемогли Росію. Чи може сьогодні українська влада порахувати, скільки нам треба коштів для того, щоб зробити доступні наші міста, доступні всі приміщення, транспорт, щоб люди з інвалідністю, неважливо, чи це поранений військовий, чи це діти-інваліди, якими займається центр Регіна, щоб вони могли, ну, це таке питання риторичне. Але думаю, так, Олег абсолютно правий, що тут має бути така величезна довгострокова стратегія, яка мала бути розроблена ще позавчора.
Аня, і тут ще історія пріоритетності. Розумієш, от ти правильно сказала про порахувати. Я глибоко переконаний, що більшість таких міст, як Львів, Київ, великі міста з великими, з немалими бюджетами, вони спроможні більшість проблем з інклюзивністю закрити самостійно, та? Тому що є реконструкція доріг, та, і там змінюється ця історія. Є старі дороги, котрі можна приводити в відповідність за свої міські бюджети. Але тут історія з пріоритетністю. Ну, розумієш, треба прибрати історію з ремонтами парків поки що, з якимись там концертами, бруківками і так далі. Прибрати піарні оці от об'єкти для мерій і зайнятися пріоритетними речима – армією, інклюзивністю, ветеранами і так далі. От коли ця історія запрацює, повір, більшість, ну, ми побачимо зміни. Але поки що у нас в кожній мерії в Україні залишаються піарні видатки. От прямо чиновники знають, а для чого це робиться? Ну, каже, воно нафіг не потрібно, але от, ну, там буде ленточка мера, тому що там компанії мера. От розумієш, от поки існує таке, ми будемо пасти задніх.
Так, ну у нас ми тут розбирали кейс нашого відомого Дубневича, який виставляв борди, клеїв і ці форма чи якісь там допомога для військових від Дубневича. Тобто борди – це дуже, дуже важливо і дуже потрібно, ніби люди не знають, що допомагати треба. Ну і, власне, після цього удару по Яворову, то ж так само почалися, піднімали громадський шум, коли виділяли з місцевих бюджетів, особливо там, де є частини, де було військове ПДФО, яке вже зараз забрали, на дрони, на стадіони, на якісь доріжки і бруківки. Ну, це відомий факт. Ну і, в принципі, можливо, і добре, що ці кошти забрали. А я на рахунок буклетиків, Олег, ти згадав, ну, від буклетиків легше не стане, <laughs> правда? От надрукували буклетик, все красиво оформили, але, ну, ситуація нічого не змінюється.
Так отож.
Та. Але є от...
Ну, послідовною хоча б бути. Та, якщо це про першу леді, ну, послідовною бути. Це там вона ще там з роки з два назад говорила про інклюзивність, про людей на протезах. Чудово. А що далі? Ну, ти просто поговорила, чи будемо працювати в цьому напрямку?
Так, пане Романе, ви маєте що додати?
Так, згідний з Олегом, дивіться ситуація, яка. Можна зараз, дуже правильно сказав, можна переглянути, щось відкинути. Саме елементарне пандуси. Пандус мільйони не коштує, а за кусок дороги і ті кошти, які йдуть туди на витрати, це таке місто в 50 тисяч, як Новояворівськ, я думаю, буде, ну, більша половина його зроблено сучасними і крутими пандусами. І наскільки буде простіше людям, колясничникам, чи додому добратися, чи в магазин будь-який зайти. Ну це соціум, він мусить бути, це мусить бути пандус до кожного магазинчика, до кожної, ну, лікарні, скрізь, скрізь. Без того нікуди вже не буде.
Я хотіла, щоб ми завершили цю тему, знаєте, от буклети буклетами, але є от такі дієві і дуже предметні поради, рекомендації від, знову ж таки, Unbroken. Ну, це так сьогодні лягає в канву нашої розмови з вами, але це 10 порад для комунікації із незрячими, як допомогти та не нашкодити, за участю самих лікарів-медиків і за участю військових, які втратили зір через поранення. Ми цю тему закриємо, прошу подивитися, бо це отак треба робити, отак такий має бути піар.
10 порад для комунікації з незрячим.
Коли ви звертаєтесь до мене, скажіть своє ім'я, а тоді торкнитесь моєї руки або плеча.
Запитайте мене, чи потрібна мені допомога. Якщо ні, то не нав'язуйте її.
Коли ви хочете запропонувати мені допомогу в супроводі, станьте попереду і запропонуйте мені взяти за ваш лікоть або плече.
Коли супроводжуєте мене, вживайте слова ліворуч, праворуч, попереду та перешкоди у вигляді припаркованих автомобілів, сходів тощо.
Завчасно попереджайте мене про вузькі проходи, низькі двері та гілки дерев.
Речі, записку, документи, гроші потрібно подавати незрячому в руки, за винятком тих випадків, коли він скаже, куди її покласти. Делікатно проінформуйте незрячого, якщо в нього порвана куртка, брудний одяг, розв'язані шнурівки. Розкажіть незрячому про зміни на маршрутах, якими він пересувається. Проінформуйте його про ремонтні роботи на дорогах, перекриті вулиці та аварійні ситуації. Зберігайте особисті справи незрячого в таємниці, відвідування банку, лікарні, читання повідомлень тощо. Не розміщуйте предметів та не стійте на тактильній плитці. Рифлена слугує попереджувальним знаком для незрячих. Поздовжня задає напрям руху.